У далекому минулому деякі рибалки чи моряки не відпливали далеко від берега, бо вірили, що земля плоска та боялися впасти з її краю. А інших це навпаки спонукало до пошуку загадкового та містичного краю Землі. Нумо розбиратися, яку ж форму насправді має наша планета та як це впливає на наше життя. Земля – планета, і вона, як більшість великих небесних тіл, має кулясту форму. Але до розуміння правильної форми Землі люди йшли протягом тисячоліть. Ще в IV столітті до нашої ери Арістотель довів кулястість Землі. Він спостерігав за горизонтом на рівній відкритій місцевості, видом корабля, що віддаляється або наближається в морі, видимим колоподібним рухом сонця по небосхилу, формою місяця та тінню від Землі на його поверхні. Арістотель дійшов до висновку, що це можливо у випадку, якщо Земля має форму кулі. З розвитком знань про природу Землі уявлення про її форму вдосконалювались. Наприкінці XVII століття Ісаак Ньютон, так, саме той, якому на голову впало яблуко, довів, що земна куля не є правильною, оскільки вона внаслідок обертання дещо сплюснута біля полюсів. Наша планета має форму кулі, але не звичайної. Поверхня Землі не ідеально рівна, на ній є гори, рівнини, западини. Тому форму Землі не можна зобразити у вигляді геометричної фігури. Притаманна тільки нашій планеті фігура дістала назву геоїд, що в перекладі з грецької означає землеподібний. Складна форма геоїда не має математичного вираження, але вона близька до фігури сфероїда. Поверхня геоїда збігається із поверхнею Світового океану. А як щодо розмірів Землі? Завдяки штучним супутникам ми точно знаємо розміри нашої планети. Площа земної кулі 510 мільйонів квадратних кілометрів. Довжина кола Землі по екватору становить 40 075 кілометрів. Довжина кола Землі по меридіану 40 008 кілометрів. Різниця у довжинах доводить, що земна куля дійсно приплюснута з полюсів.
Рух нашої планети в космічному просторі явище досить складне, адже Земля здійснює багато рухів. Два з них давно помічені людиною і відносно добре вивчені. Це річний рух Землі навколо Сонця і добовий навколо осі. Повне обертання навколо своєї осі на 360 градусів Земля робить за 23 години 56 хвилин та 4 секунди. Для зручності це вважають за 24 години, що дорівнює одній добі. Таке обертання відбувається проти руху годинникової стрілки або із заходу на схід. Форма і рухи Землі визначають її фізико-географічні особливості. Наприклад, зумовлює існування освітленої й затемненої сторін, тобто дня і ночі. На освітленому боці тепло прибуває, а на затемненому втрачається. Це впливає на характер погоди вночі та вдень. Результатом обертання Землі є зміна дня та ночі, а отже і добова ритмічність явищ і процесів. Внаслідок досить швидкої зміни дня та ночі Земля не може ні перегрітися, ні охолодитися. Тому живі організми почувають себе досить комфортно. Важливим наслідком обертання Землі навколо своєї осі є відхилення тіл, що рухаються горизонтально від їхнього первісного напрямку, у північній півкулі вправо, у південній – вліво. Наслідки цієї сили можна прослідкувати біля річки. Зверни увагу, один з берегів часто більш підмитий, аніж на протилежній стороні. Річний оберт навколо Сонця Земля здійснює за трохи більше як 365 діб. Рух планети навколо Сонця здійснюється проти руху годинникової стрілки. Характерним для нашої планети є те, що її вісь нахилена до площини земної орбіти під кутом 66 градусів 33 хвилини. Форма Землі визначає кут падіння сонячних променів до її поверхні. Вони, падаючи на кулясту поверхню в один і той самий момент у різних місцях по широті, дотикаються до Землі під різними кутами.
Цим пояснюється різне нагрівання поверхні планети від екватора до полюсів. То півроку більше тепла отримує північна півкуля, а південна менше, то навпаки. Ось чому, коли в Україну приходить літо, жителі Нової Зеландії дістають тепліший одяг і зустрічають зиму. Обертання Землі навколо Сонця та відповідний нахил земної осі – все це разом зумовлює нерівномірне нагрівання земної поверхні, викликає почергову зміну пір року, річні ритми й спосіб життя людей, зміни в інтенсивності ґрунтоутворення й руйнування гірських порід, сезонні особливості рослинності та господарської діяльності людини. Найкраще кулястість Землі демонструє глобус – зменшена модель Землі, що виконана в певному масштабі із застосуванням умовних позначень. Перший глобус було створено у 1492 році. Це відбулося до плавання Христофора Колумба. Подумай, яких материків немає на цьому глобусі та чому? На цьому глобусі немає Північної та Південної Америки, Австралії та Антарктиди, адже вони ще не були відкриті. За допомогою глобуса легко уявити обертання Землі навколо власної осі, її нахил до площини земної орбіти, особливості освітлення земної поверхні, взаємне розміщення материків та океанів. Модель Землі дає правильне співвідношення площ і зберігає правильні обриси материків, океанів, морів. Тому глобус можна використовувати для проведення вимірювань. Якщо на глобусі зображено материки, океани, гори, рівнини, головні річки та озера, то такий глобус має назву загальногеографічний. А глобус, на якому позначено країни, їхні кордони, столиці та головні міста, має назву тематичний. До тематичних глобусів також відносять геологічні, кліматичні та навіть глобуси з небесною сферою. Останні мають LED-ліхтарі всередині, які можна увімкнути і створити чудову атмосферу в кімнаті. Залежно від діаметра, глобуси бувають різні за розміром: великі – діаметр понад 120 см, середні та малі – діаметр менш ніж 60 см.
Глобус, як і наша планета, має вісь – уявну лінію, що з'єднує два полюси. Вона так само нахилена під кутом 66 градусів 33 хвилини, як і Земля. Полюси – північний та південний – крайні точки Землі. Екватор – це уявна лінія, що однаково віддалена від полюсів та ділить Землю на дві півкулі – північну та південну. Тому нам легко зрозуміти розташування об'єктів. Знайдімо, де розташовується Україна. Спершу знайдемо Чорне море, Кримський півострів, а ще видно гори Карпати. Подумай, в якій півкулі знаходиться Україна? Україна знаходиться в північній півкулі. Запам'ятай, Земля має форму кулі, але її поверхня не ідеально рівна, тому вчені назвали таку форму геоїд. Площа Землі 510 мільйонів квадратних кілометрів. Довжина кола Землі по екватору становить 40 075 кілометрів. Довжина кола Землі по меридіану 40 008 кілометрів. Земля приплюснута біля полюсів через силу тяжіння. Земля здійснює два основні рухи – навколо власної осі – це добовий оберт за 24 години, та навколо Сонця – це річний оберт за 365 днів. Наслідками обертання Землі навколо осі є зміна дня та ночі, приплюснутість біля полюсів, відхиляюча сила Землі, добовий ритм температури. Земна вісь нахилена до площини орбіти під кутом 66 градусів 33 хвилини. Разом з цим наслідками обертання Землі навколо Сонця є зміна кута падіння сонячних променів на поверхню Землі, зміна пір року та річні ритми. Глобус – це зменшена модель Землі. Використання глобуса допомагає зрозуміти обертання Землі навколо власної осі, її нахил до площини земної орбіти, особливості освітлення земної поверхні, взаємне розміщення материків та океанів. Покрутись, нахились, на канал підпишись.